Добрий день, дорогі діти! Ми з вами продовжуємо працювати з Word, і сьогоднішня наша домашня робота потрібно попрацювати з налаштуванням сторіночки, тобто виставити нам потрібно розмір сторінки, виставити орієнтацію і додати колонтитули. На жаль, все зробити як в Word ми тут не можемо, в Google. Давайте для цього відкриємо в Google класі домашню роботу. Ось її вимоги. Давайте почитаємо, що нам потрібно. Нам потрібно з вами відкрити текстовий процесор Microsoft Word. Ми з вами будемо відкривати Google документи. По-перше, створити текстовий документ, налаштувати сторіночку, розмір сторінки А5, орієнтація книжкова. Отже, заходимо в Google документи. Попередньо ви собі їх завантажили та встановили на свій пристрій. Відкриваємо документи, натискаємо внизу блакитну кнопочку плюсик, обираємо новий документ Google. Ну і, в принципі, у нас вже з вами створився новий аркуш. Далі нам потрібно з вами знайти налаштування нашого текстового документу. Натискаємо вгорі три крапочки. Давайте одразу підпишемо наш документ, підписуємо своїм прізвищем, ім'ям. Натискаємо ОК. Далі натискаємо знову вгорі три крапочки, натискаємо собі попередній просмотр, щоб ми бачили, що ми виконуємо. Далі натискаємо три крапочки і обираємо налаштування сторінки. Дивіться, і ось у нас є з вами деякі налаштування. Їх дещо тут небагато, але все ж таки ми їх можемо використовувати. Якщо ми натискаємо орієнтація, дивіться, ми можемо обирати або горизонтальна, або вертикальна. Ну, нам потрібно з вами обирати книжкову, тобто це у нас вертикальна орієнтація. Повертаємось назад. Далі, за вимогою домашньої роботи, нам потрібно обрати розмір сторіночки А5. Ось тут обираємо там, де написано розмір папіру. І шукаємо А5. Ось він. Поставили галочку, повертаємось назад. І я пропоную, дивіться, тут у нас ми можемо поміняти колір сторіночки, я пропоную поміняти його на голубенький. Чому? Тому що буде краще видно, що ми будемо виконувати. На білому фоні вам не дуже буде видно. Так, пропоную голубий обрати. Обрали. Тепер повертаємось назад, і тепер ми вже бачимо нашу сторіночку. Єдине, що тут ми не можемо додати саме з телефону, ми не можемо додати верхнє, нижнє, ліве та праве поля. Ну, не знайшла я тут, тому ми будемо працювати з тим, що тут є. Ми можемо вставити з вами нижній колонтитул або верхній колонтитул. Як це робити? Обираємо в верхньому рядочку плюсик, Обираємо розрив сторіночки. І ось ми бачимо, що у нас вже наші аркуші поділились на сторінки. Це перше. Давайте далі. Тепер нам потрібно з вами написати. Дивіться, коли я клацаю в нижній частині один разочок, у мене з'являється нижній колонтитул. Тобто, ви бачите, голубенька лінія, яка розділяє наш аркуш на дві частиночки. І у нас є нижня частиночка, як нам і потрібно, і ми можемо ось тут саме вже писати наше прізвище, ім'я. Це за нашим завданням. Пишемо. Давайте налаштуємо одразу по центру, ось тут. І пишемо, підписуємо своїм прізвищем та ім'ям. Давайте тепер форматуємо наш текст. Для цього нам потрібно його виділити. Вгорі у нас є літера А, або ми можемо знизу це робити. Якщо зверху, ми можемо з вами обрати шрифт. Давайте оцей оберемо. Можемо налаштувати його висоту. Так. Ну, в принципі, можна ще більше зробити. Давайте зробимо ще більше. Ну, в принципі, видно. Далі, тепер за документом нам потрібно з вами тепер записали своє прізвище, ім'я, і тепер нам потрібно з вами вставити зображення на тему інтернет. Це ми можемо зробити декількома способами. Дивіться, нагадую, ми з вами це вже робили. Натискаємо вгорі плюсик, натискаємо зображення, і у нас є декілька варіантів: вибрати з галереї, зробити знімок, знайти в інтернеті. Нам підходить два варіанти: вибрати з галереї або знайти в інтернеті. Як вибрати з галереї, я вам вже показувала. Для цього потрібно зайти в Google браузер, в пошуковому рядочку знайти потрібну вам інформацію, завантажити до себе на пристрій і тоді вже додавати саме от сюди, в свій документ. Ми з вами будемо сьогодні завантажувати зображення одразу з інтернету. Натискаємо зображення, знайти в інтернеті, і нам з вами потрібно знайти зображення на тему інтернет. Давайте набираємо слово інтернет, натискаємо пошук, і ось нам є декілька варіантів, які ми можемо використовувати. Я обирала оцей варіант. Зараз він підвантажиться. Обираємо команду «Вставити». І ось, бачите, він вже у нас вставив. Але дуже, дуже велике зображення, ми можемо його теж форматувати. Ось ми його зменшили.
Можемо ще зменшити. Отже, у нас є з вами зображення, яке ми додали з інтернету. Тепер для того, щоб його перенести нам в якесь то місце, можна просто його натиснули на нього і злегка його потягнули і поставили туди, куди нам потрібно. Ну, давайте, наприклад, в кінці тексту. Ще разочок злегка на нього натиснули, виділили і злегка його пальчиком перетягнули на те місце, яке нам подобається. Так. Ось так. Так, ні, давайте ще трішечки поближче. Ось так. Тепер є у нас з вами шрифт, є у нас з вами малюнок, можемо його меншим зробити трішечки. І тепер дивіться, що цікаво. Тепер, якщо ми захочемо ще одну сторіночку додати, ми натискаємо по основній сторіночці, натискаємо плюсик, обираємо команду «Розрив сторіночки», і дивіться, ми собі додали ще одну сторінку. Тобто у нас з вами декілька сторінок, і вони у нас мають нижній колонтитул з нашим прізвищем, ім'ям і з малюночком з інтернету. Так, з цим ми впорались. Наступне. Наступне нам потрібно з вами поставити нумерацію сторінки. Знову ж таки, натискаємо плюсик, обираємо тут номер сторіночки. Нам пропонується, де ми можемо обрати, поставити сторіночку. Можемо поставити вгорі, внизу. Внизу, якщо ми хочемо, щоб на титульному не було, обираємо другий варіант. Якщо ми хочемо, щоб було на титульному, обираємо інші варіанти. Давайте оберемо зверху. І дивіться, у нас з вами з'явився верхній колонтитул. І ось у нас є з вами цифра. Ми теж її можемо форматувати, якщо ми її виділяємо, натискаємо, внизу у нас є теж інструменти, літера, накреслення жирне, наприклад, курсив, і ми можемо збільшити цю цифру. Давайте збільшимо трішечки. Ну і можемо ще поміняти колір. Наприклад, ось такий синенький взяти. Отак. Є. І дивіться, у нас тепер пішла нумерація по всіх сторіночках. Ми форматували її, і вона з'являється у нас 1, 2, 3. У нас є з вами нумерація сторіночок. Тепер наступне завдання – вставити текст. Значення, визначення слова інформатика та вставити його в текстовий документ. Ну, з цим, я думаю, що все зрозуміло. Нам потрібно зайти в Google браузер і знайти там потрібну нам інформацію. Заходимо в Google браузер і шукаємо визначення цього слова. Так, прописуємо інформатика.
Значення слова. І ось у нас є інформатика. Це у нас що означає слово інформатика. Термін пішов, і давайте ми скопіюємо ось цей текст, виділили, обираємо команду копіювати, заходимо в свій документ і давайте на першу сторіночку додамо наш цей текст. Отже, текст ми з вами скопіювали, повертаємось до нашої сторіночки. І тепер нагадую, у нас же з вами є верхній колонтитул, не забуваємо, він у нас відокремлюється білою лінією. Якщо ми один раз клацнули поверху, бачите, ми побачили, зверху відокремлюється, там у нас є з правої сторони вже стоїть цифра, то це у нас верхній колонтитул. Ми пишемо за білою лінією. Поставили курсор, бачимо, в буфері обміну у нас вже є скопійований текст, ми на нього натискаємо і вставляємо. Ось наш текст додався. Тепер нам потрібно його відформатувати. Давайте його виділимо. Натискаємо вгорі літера А, і ми тепер можемо його відформатувати. Давайте ми обрали цей шрифт, хай буде ось цей. Зробимо його більш чіткішим. Давайте колір оберемо більш синій. Так, є. І давайте можемо ось так зробити, поміняти стиль. Ось так, бачите, у нас поміняється тоді наш шрифт. Так, так, по лівому краю, по правому краю, просто ось так. Ну, на жаль, поля тут неможливо виставити, розмір полів. Я не бачу їх. На жаль, нема. Тобто, бачите, немає. Так, все, це ми зробили з вами. Тепер нам потрібно за документом зберегти текстовий документ за типом PDF. Натискаємо вгорі. Ось наш документ, бачите, все вийшло. Нижній колонтитул, верхній колонтитул, термін інформатика. Вгорі три крапочки натискаємо. І тепер нам потрібно його зберегти в PDF. Натискаємо доступ та експорт. Зберегти як. Обираємо PDF-файл, натискаємо ОК. Він у нас зберігається. І тепер ви можете поділитися зі мною своєю домашньою роботою. Бачите, ось так буде виглядати наша робота. Можемо її завантажити, а потім додати в Classroom. Натискаємо цю кнопочку, він у нас завантажується. Нам пропонується, куди він буде завантажуватись, на який аккаунт, тобто ви собі можете туди завантажити. Знову ж таки, ми можемо відкрити доступ. Що це означає? Якщо ви прописуєте, наприклад, мою електронну адресу, яку я вам додавала, ось так, обрали, надаєте мені права, наприклад, читатель або коментатор, натискаєте вгорі стрілочку, і до мене прийде ваш лист з домашньою роботою. Далі, що ви ще можете зробити? Коли ви завантажите ваш документ, Отак. Він у вас завантажиться до вашого Google диску. Так, обираємо. Ось він завантажився. Натискаєте три крапочки, обираєте «Надіслати», і він буде надсилатися саме в PDF-документі. Якщо у вас тут є Google Class, у мене є в даному випадку, обираєте саме його, обираєте інформатика 5 клас, завдання і туди додаєте ваше завдання. Так, все. Оце все, що я хотіла вам показати щодо цієї домашньої роботи. Все, я сподіваюся, що вам було зрозуміло. Чекаю ваші домашні роботи. Дякую за увагу.